З п'ятьох його поранило одного. Під час обстрілу мікрорайону Східний у Маріуполі взимку минулого року підлітки мирно тренувалися в спортивній школі. Коли пролунали вибухи, хлопці намагалися врятуватися в коридорі. Кирила Міщенка поранило в спину. Хлопчик переніс операцію, але забути про те, що трапилося, досі не може. Історію продовжать наші кореспонденти.
Мы бы были бы ранены, если бы не эта сетка. Она стекла не пропустила.
Взимку минулого року снаряди розривалися біля школи Кирила Міщенка. Він займався в спортивній секції. Разом з п'ятьма друзями намагався врятуватися, вибігши в коридор.
У нас была на мысли только одна мысль – это выбежать ну, отсюда целыми.
Найстрашніший обстріл за час бойових дій на сході України Маріуполь пережив у січні 2015-го. В результаті 31 людина загинула, 117 були поранені. Серед них і Кирило. Осколок пробив праву лопатку дитини всього за метр від вікна.
Оно отрикошетило от стенки и попало в лопатку. Почувствовал, что какая-то большая палка ударила углом, думал.
Із рваною раною хлопчик у шоковому стані сам пішов додому. Мати зустріла сина на вулиці.
Он бледный был и состояние шока. Вроде бы на своих ногах, и глаза целые. Он говорит: «Мама, у меня ранение».
У результаті Кирилу зробили операцію і видалили осколок. А після потрібно було відновлювати моторику правої руки і приймати заспокійливі. Але грошей у Олени Міщенко немає. У неї шестеро дітей. Медикаментами та реабілітацією Кирилу допоміг штаб Ріната Ахметова. 21 день він оздоровлювався в санаторії Слов'янська.
Ему необходимо было восстановиться эмоционально и физически. Для ребенка это был очень большой стресс и травма оказаться под обстрелом. В реабилитационном центре с ним также работал психолог. Ну и, конечно же, восстановиться перед началом учебного года.
Завдання у лікарів було непросте.
У Кирилла после ранения не так большие повреждения, но идет больше направлено на психологическое и лечение сопутствующих заболеваний. Это и хронический обструктивный бронхит, и сложный сколиоз.
Підліток пройшов комплекс процедур по відновленню як фізичного, так і морального здоров'я.
Я очень благодарна за поддержку, за помощь и материальную, и в лечении. Очень помогли. Я не знаю просто, как бы мы без этой помощи. Побольше бы таких людей было.
Сольові ванни, ароматерапія і фізичні навантаження – все це дозволило дитині заспокоїтися і прийти в себе.
Он спокойнее, да. Мне понравилось очень. Он даже и осанка у него изменилась. Он более как-то сутулился.
На сьогодні в рамках програми «Реабілітація» штабом Ріната Ахметова оздоровлено 47 дітей. Щоб отримати допомогу, потрібно зателефонувати на гарячу лінію, адже штаб Ахметова готовий підтримати кожну поранену дитину на сході країни. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, Оксана Корчма, Євген Якунін. «События», канал «Україна».